Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. А інколи і сама реальність виглядає немов жарт, принаймні над здоровим глуздом. Кільком вугільним чиновникам спало на думку запатентувати вугілля. Точніше, ідею зробити суміш з кількох різних видів вугілля. І вони це зробили. Дали цій суміші невимовну назву, а кільком іншим чиновникам закортіло купляти саме її і нічого іншого. Про суміш державної служби та приватної монополії розповість Надія Бурдей.
У дві тисячі дванадцятому році держслужбовці запатентували вугілля, точніше суміш трьох марок палива. Патент на суміш під назвою Д Г Ж А Ком отримали троє луганчан. А купувати його одразу розпочали виключно освітні та медичні заклади Вінниччини і віднедавна Чернівців.
Ми заручники оцієї е, сварки між е, конкурентами. Ми просто заручники, тому що від нового року фактично ми не можемо нічого купити. Бо як не, на, не там скарга, то там скарга, тендер призупинений, і ми чуть не, вибачте, скатами чи кізяками палимо в школах, тільки щоб не позамерзали системи.
Начальник відділу освіти каже, вугілля купують виключно із скандалами. Бо запатентоване паливо продають лише кілька компаній, які мають дозвіл виробника. Інші у тендері участі взяти не можуть.
У нас є дві школи, там тільки антрацит, тільки антрацит. Такі котли, що тільки антрацит горить і все. То ми для цих купили тільки антрацит.
Угу. Угу.
Для більш-менш такі, що котли, що витримують ДГЖаком, на одну школу ДГЖаком поставили.
А що ж особливого у цьому Д Ж Г Комі? А нічого. Освітяни чесно зізнаються, що раніше взагалі самі змішували вугілля і все чудово горіло.
Цього ДЖКому якось не було, ми не купляли його. То ми брали е, до, наприклад, трьох тонн е, цієї рядовки, брали тонну антрациту, самі кочегари її колотили, і виходить ДЖ. О, получається ДЖКом, примолотили і таким чином закинули. Е, рядовка дає полум'я, а антрацит дає жар.
Отож ще раз, хтось, зараз побачите хто, взяли відро одного вугілля, відро іншого вугілля, зсипали докупи і усе це запатентували. Взагалі, змішувати вугілля вміли і до них, але накласти на це патент тут наші герої, здається, піонери. І назвали вони свій грандіозний винахід дгжаком.
А тепер про винахідників, власників патенту. Юрій Філіпенко, держслужбовець, з дві тисячі восьмого року директор державного підприємства «УкрНДІ вуглезбагачення». Петро Скляр, начальник відділу стандартизації вугілля цього ж державного підприємства. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року голова комітету зі стандартизації вугілля. Віталій Жарчинський займав посаду депутата Антрацитівської міської ради від партії регіонів, співзасновник декількох вугільних компаній. На тендер виходять не лише фірми Віталія Жарчинського – Центральна, Євролугінвест, Данко і споріднена Вінницяоблпаливо. Однак чужі компанії просто не перемагають.
Це йде для якихось конкретних шкіл.
Шкіл, да.
Ага. Є декілька.
Якби не можна, якби не було, як сказати, е, е, ці ж Д Г ми не можемо топити в тих школах.
Угу.
І ми весь час так. Це споконвіку, це ж не то, що.
Ні, це не помилка, абсолютно. Просто питання до того, що через у вас постійно в тендерах приймають участь лише три компанії.
Три компанії, а це дві прийняли компанії.
Угу.
У квітні одним лотом освітяни закупили чотири марки пального. Газове – вісімсот п'ятдесят тонн, А М – двадцять тонн, антрацит – сорок тонн, Д Ж Г А-ком – шістдесят тонн. Тож компанії, які не мають хоч однієї марки, у тендері участі прийняти не можуть. Відтак грають лише ті, хто має патент або дозвіл на Д Ж Г А-ком.
Взагалі-то змішати кілька різних видів вугілля не надто грандіозна ідея. І, звісно ж, інші компанії теж захотіли продавати суміш державі, і якщо для цього потрібно отримати на цю суміш патент, ну нехай, вирішили вони. Однак з'ясувалося, що якщо ви не керівник вугільного інституту, то отримати такий патент набагато важче.
Компанії-конкуренти спробували отримати сертифікати на винахідливе вугілля, але їм відмовили.
Звернутися вже до Технічного комітету України або це В П «УкрНДІ вуглезбагачення» для того, щоб сертифікували нашу суміш. Тому що саму суміш зробити, я не розумію, що там може бути запатентоване. Це ви змішали три різні марки вугілля і отримали суміш. В чому полягає ноу-хау, для мене до сьогоднішнього дня це загадка.
Однак решті компаній у праві змішувати вугілля відмовили. Керівник державного підприємства Юрій Філіпенко відписав, що суміш вугілля виготовляється за технологією, що є запатентованою в Україні. Та таким чином її виготовлення є порушенням прав патентовласників. Відмову написав той самий держслужбовець, який водночас є власником патенту. Він заборонив конкурентам змішувати вугілля і виходити на закупівлю. Ситуацію могла б врятувати якась інша суміш, але у тендерній документації в порушення законодавства відсутня можливість продавати еквівалент. Закуповували виключно Д Ж Г А-ком.
Есть прямой запрет на указание в Технической спецификации при проведении закупок патента, торговой марки, конкретного производителя. Если э, есть необходимость указать, но только если есть обоснованная необходимость в этом. При этом э, техническая спецификация обязательно должна содержать э, выражение «або эквивалент».
Отже, Оратівський відділ освіти, всупереч закону, закупив у улюбленців вугілля. На тендер вийшло дві компанії – «Вінниця облпаливо» та «Євролугінвест». Перемогла друга.
Ми не продаємо такого.
Ви не продаєте таке?
В цьому році у нас не було продажу такого вугілля.
А в цьому році ви не продавали таке вугілля?
Ні, не було в цьому році таких.
Так, ви виграли тендер а,
Бо я щось вже не розумію цього.
В цьому році не
відділ освіти.
Кожен день одно і те же, і перезвони, перезвони, знову кінець дня, і знову нічого немає.
було тендерів, де присутствувала марка Д Ж Ком. Почули?
В цьому році ви виграли тендер.
В цьому році не було тендерів, де присутствувала марка Д Г Ж Ком.
Тобто ви стверджуєте, що Оратівський відділ освіти ви не постачаєте вугілля?
Оратівський в цьому році тендера не було.
Був тендер.
А це аукціонер компанії «Вінниця облпаливо» намагається переконати нас, що вони не приймали участь у тендері і тим паче нічого не вигравали. Більше того, тут запевняють, що навіть умовляли освітян не купувати запатентоване Д Ж Г А ком, бо через нього до фірми приїжджають правоохоронці.
Но ми кажемо, не беріть, раді Бога, це вугілля, беріть якесь погане, це з Львівсько-Волинського басейну, це, що вони хочуть. Нам вже надоїли ці перевірки. Це не проста, не складна технологія, це змішування йде про пропорції, змішати це вугілля і все.
Але ж треба відповідні сертифікати якості, дозволи цим вугіллю.
Ну а як же? Виробник дає сертифікат відповідності, посвідчення якості, а як же?
А до кого звертатись? Хто виробники цих?
Ну, в інтернет зайдіть. Їх є, я знаю, чотири виробники на Україні.
А хто?
Ну, як ж, як що, я знаю, Центральна, от, антрацит вугілля, е, ну, я ну, не по п'ять-шість, ми вже не займаємося, я вже не помню.
Це антрацит вугілля.
Отже, у кого в цьому році Вінниця облпаливо купувала запатентоване вугілля, пан Климнюк не пам'ятає. Але дуже просить нас бути справедливими. Каже, система в Україні страшна.
Будьте справедливі, тому що вже вони задовбали. У нас п'ятдесят перевірок в тому році було.
Угу.
На рівні Генеральної прокуратури, на рівні головкру Києва, нашого КРУ, на рівні Міністерства внутрішніх справ. Ну це ж, ну ви представляєте, що це таке?
Ну, у мене такого не було, але я можу уявити, що це таке.
От уявіть, що це таке, як це робити, безсонні ночі, шарахання. Думаєш, чи завозити це вугілля, чи...
Ну, якщо ви, в принципі, чесно його постачали, то чому, ну, то тому чому переживали тоді?
Ми чесно поставляємо вугілля. А, да. Ми вас прийшли, а звідки ми знаємо, чи порядний, як заказний якийсь, ви бачите нашу систему яку? Що нема продажних і суддів, прокурорів, журналістів, нема?
Мабуть, є. Я вірю, що ви не такі.
Всюди є. І судді, і прокурори, і приватні підприємці також є, і журналісти є.
Да. Є і є непорядні приватні підприємці.
Отже, поговорили із порядними представниками компанії-переможця на тендері, їдемо до конкурентів. Вони також зареєстровані у Вінниці. Однак за адресою фірми «Євролуг-Інвест» знаходимо склади Вінниці облпаливо. Жінка-охоронець каже, що Євролуг-Інвесту тут ніколи і не було.
Вінниця облпаливо.
А в них, здається, десь в центрі міста є типу офіс, а тут у них склади, так?
Просто склади.
Ага. А про Євро, е, Євролуг Інвест ніколи не чула.
Такого я не чула. Я тут живу і тут е, в охрані, геть не пам'ятаю вже з якого це року, десь з дев'яносто другого, ну я таке перший раз чую.
Тобто на території складу компанія «Вінниця облпаливо» орендує приміщення і прямий конкурент «Євролуг Інвест».
Однак всередину охоронець нас не пускає. Каже, тут з Євролугінвесту нікого не буває. А дійсно, нащо їм бувати на складі? Виграла ж Вінниця облпаливо. Наявність патентованого вугілля в одному лоті із звичайним значно підвищує ціну на всю партію. Оратівський відділ освіти у березні акцептував пропозицію фірми «Вінниця облпаливо» на вугілля марки Д Г по дві тисячі п'ятдесят гривень за одну тонну. На тендер вийшли лише дві фірми, які мали дозвіл на продаж Д Ж Г «Акому». Інші конкуренти були автоматично ліквідовані, бо не мали патенту. У лютому Крижопільська окружна лікарня Вінницької області купувала у Вінниці облпаливо таке саме вугілля, але без Д Г Ж «Акому». Тож ціна впала до тисячі шістсот гривень за одну тонну. Інші вінницькі освітяни без бар'єру Д Ж Г «Акому» купили це ж саме вугілля по тисячі чотириста сорок гривень за одну тонну. Тобто у випадках, коли замовник замовляє Д Ж Г «Аком», ціна на все інше вугілля автоматично виростає.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуй.